Дорогі в Христі, хіба не 10 очистилось, де ж 9? Таке логічне запитання, правда? Де ділося оті 9 чоловік? 10 очистилося. Але повернемося трошечки назад і подивимося, бо дуже часто, коли ми говоримо про прокажених, то думаємо, що це йдеться про якусь одну хворобу. Щоби зрозуміти краще оце, про що йдеться, треба звернутися до книги Левітів. У 13 главі описується чітко і ясно, хто такі прокажені. Прокажений – це не була якась одна хвороба. Це було зібрання всіх хворіб, всіх хворіб, які шкіряних хворіб, отак правильно. Тобто будь-яка шкіряна хвороба, яка не лікувалася або яка не виліковувалася на протязі 7 днів, після 7 днів вважалася, чи та людина вважалася прокаженою. Якщо навіть були звичайні, починаючи від лерпи, хто не знає, що таке лерпа, лерпа – це тоді, коли шкіра стає такою, як, ну, всі ми мали бородавки, правда? А то коли ціла шкіра така стає, коли нерви шкіряні відмирають, і шкіра втрачає оту чуттєвість. І до звичайних отих навіть прищів. Якщо дуже багато було, то та людина мусила, зобов'язана була прийти до священника. Священник був зобов'язаний посадити її на семиденний карантин. І після 7 днів, якщо вона не зникала та хвороба, та людина проголошувалася прокаженою. Та людина була зобов'язана ходити і показувати людям, чому вона є прокажена. І ця людина, якщо вона оздоровлялася, мусила прийти до священника. Священник мусив подивитися на її шкіру і посадити знову ж таки на семиденний карантин. І після 7 днів, якщо вже вона очистилася, звичайно, що якщо людина в такому віці пубертетному, розумієте, то вона прищик не може дістати і не від хвороби. І якщо вона в неї то проходить, через 7 днів священник дозволяв цій людині вернутися знову ж таки до міста. Людина, яка була проголошена прокаженою, не мала права мати будь-які відносини до інших людей. І це дуже цікаво є, що чому показався священник. Ну, лікарі би трошки краще відрізнили ту хворобу, правда? Тому що проказа – це не була тільки фізична хвороба. Проказа – це була, за тим уявленням, 2000 років тому так само духовна хвороба. Розумієте? Ми виходимо, ми живемо чи дивимося на це суспільство, яке каже: Чому ти захворів? Бо ти десь згрішив. Ти через те, що ти згрішив, Господь тебе покарав хворобою. Це є те дуже просте, правда? Пояснення того всього. А тут не просто хвороба. Тут йдеться про те, що Господь ще й показав на твоїй шкірі, бо якщо захворіє, наприклад, печінка, чи захворіє там нирка або ще щось, то не видно. А тут Господь явно показав, що ти грішник. В той чи інший спосіб. Якщо тебе просто обкинуло чимсь, значить, ти згрішив трошечки менше. Якщо ти дістав навіть оті пігментацію шкіри, і це вже не змивається, значить, ти на ціле своє життя будеш прокажений. Якщо в тебе просто оті, то, що тебе обкидало, зійшло, ти вертаєшся назад, священник дає тобі обряд очищення, принесе дві пташки, ти очищуєшся і знову повертаєшся назад. Це є прокаження. Розумієте? Тобто тут йшлося не більше не про те, не про саму хворобу як таку, а йшлося про той певний обряд нечистоти. Тобто ти захворів тому, що ти грішник. Розумієте? І це все Господь Ісус Христос у тій зустрічі із тим сліпородженим повертає назад, каже: ні, ні, ані не він не згрішив, ані не його батьки не згрішили. Ота хвороба — це є для того, щоб Господні діла проявилися. Звичайно, що то важко нам це все прийняти. 38 років чоловік був сліпий. Але якраз в тому і є. Тобто він розбив оту старозавітню думку, яку ми, до речі, донині експлуатуємо. Бог, що за добро нагороджує, а за зло карає. Значить, відповідно ж, за тою логікою, війна в Україні — це є покарання за зло українців. Розумієте? Ця логіка не працює у відносинах Бог і людина. Ця логіка працює тільки у юридичній, у законній сфері. Тоді так. Там дуже просто. Зробив злочин, тебе покарали. У відносинах з Богом цього не існує. Цього не може бути, бо це є відносини батьків до дітей. Відносини батьків до дітей вже в принципі не можуть бути справедливими. Вони є завжди милосердні. Бо так, як нас злять наші діти, так нас ніхто не злить, правда? Якби нас так злили чужі діти, ми б їх просто насварили, розвернулися і пішли. А з нашими мусимо жити. Правда? Але відповідно ж, так, як ми їх любимо, правда? Так ми не любимо чужих дітей. Хоча вони ніби так само народжуються ті самі 3,5 кілограми і так далі. Але в нас нема до них якогось такого відношення. Ось це є різниця між відносинами людини і Бога і відносинами судді до того, хто сидить на лаві підсудних. Другим пунктом це є те, з чого я почав.
10 оздоровилося, то де ж дев'ять? Якщо ви добре слухали, то відповідно ж ті дев'ять якраз і зробили те, що вони мали зробити. І той 10-й зробив неправильно. Бо, згідно закону, ті дев'ять мусили піти і показатися священникам, щоб вони зняли з них отой, як сказати, ту нечистоту, чи як сказати, ту прокаженість. Ну так, згідно закону, вони мусили так зробити. Відповідно ж, Ісус не вимагає в них того. Він не каже: ідіть, покажіться апостолам, тим священникам, а потім прийдете назад, правда? Він того не вимагає. То чому ж він тоді ображається? Якби він сказав їм: ідіть, покажіться священникам, тоді прийдіть сюди, то одна справа. Він того не вимагає. Бо він це вважає, що це є те, що належить до людей. Вміти подякувати. Вміти бути вдячним. І знаєте, що цікаво? Що те вміння бути вдячним – це не є щось, що належить комусь, чи щось, що я роблю комусь. Це є те, що я роблю собі. І це зараз я скажу таку, можливо, для вас банальну фразу, але ми її потім розберемо глибше. Людина, яка не може бути вдячна, ніколи не буде щаслива. Ніколи. Це є факт. Чому? А дуже просто. Людина, яка є невдячна, вона ніколи не бачить, що в неї є. Вона дивиться то, чого їй бракує. А ми набагато краще бачимо то, чого нам бракує, аніж то, що в нас є. Бо якщо ми бачимо то, що в нас є, ми, значить, вміємо ще й подякувати, правда? Але якщо ми не бачимо, що в нас є, ну то за що будемо дякувати? То нема за що і дякувати. Розумієте? Це є не те, що комусь. Від того, чи я комусь подякую, чи я комусь не подякую, та інша людина проживе. Якщо я сам не навчуся бути вдячним, ціле моє життя я буду постійно боротися проти того, що мені щось бракує. В мене щось не так, бо в мене ще чогось нема. Вдячність – це є те відчуття, що потрібне не комусь, не Богу. Воно потрібне мені, щоб я навчився цінити те, що в мене є. Те, чого в мене нема, на те працює ціла індустрія. Бо інакше, як продати айфон?
Як продати якусь модну курточку з новим отим такою наклейкою? Треба зробити рекламу. Треба показати, що в тебе чогось нема, тобі чогось бракує. Ти мусиш то купити. А от подивитися, що в мене є, то вже набагато важче. Та я знаю, що в мене є. Так само ми говоримо про свої недоліки, про щось негативне. Ми набагато легше говоримо, ніж про свої те, що в мене є. Що я маю. Дивіться, як цікаво. Якби хтось прийшов і подарував нам авто таке велике, як Олег. Ну, наприклад, я не буду казати, як в мене. Що би ми сказали? Правда? Ми б руки поцілували, ми ще його просто авто не виділи. Може, навіть і ноги. Чому ми не можемо бути вдячними тому, хто подарував нам життя? Подарував нам здоров'я, подарував нам сонце, небо, землю. Чому ми не можемо навчитися дякувати? Тому що ми то все сприймаємо як таке, що то само собою розуміється. Правда? Але ж те, що я тут стою, це не є випадок. Він схотів, щоб я тут стояв. Він хотів, щоб я тут був, щоб я жив. Адже ж ми з вами за авто заплатимо великі гроші, а за життя не заплатили ані копійки. Воно дісталося нам за даром. І якщо ми не навчимося вчитися, чи як не навчимося вчитися отієї вдячності Богу, то для нас оте життя і буде відігравати копійки. Як воно відіграє копійки зараз у нашого північного сусіда. Вони не рахують це життя. Вони навчилися бути вдячними. Вдячними за те, що ми живемо, за те, що маємо, за те, що ще 50-100 років тому люди за кусочок хліба працювали цілий день. А ми навіть не дивимося. У нас все є. Ще бракує, можливо, айфона 14. Ми взяли і перекрутили оті глибинні речі, поставили їх дрібними, а дрібні поставили собі як надзвичайно важливі. І тому ми не можемо бути щасливими, бо ми не навчилися дякувати. Дякувати за те, що я є, за те, що живу, за те, що маю ще батьків, за те, що в мене є чоловік, за те, що в мене є дружина, дякувати за те, що в мене є діти. Ми це все сприймаємо як те, що само собою розуміється. І через те ми не можемо, не маючи все, і навіть по два рази, бути щасливими. І тому ми постійно бігаємо в отій гектиці, всюди спішимо, всюди не встигаємо. Все у нас багато термінів. Від самого ранку до самого вечора. Якби ми зранку встали, то я вам раджу, і першим відкрили очі і сказали: «Господи, як я тобі дякую, що я виспався. А якщо що я не виспався, то нічого, то, можливо, на другу наступної ночі висплюся. Але я тобі дякую, що я є, що я переспав цю ніч. Знаєте, я раніше дуже рідко бував в лікарнях. Наших людей не так багато було, але як бачимо, що наші люди не так дуже сильно побожні, щоб кликати священника. А тепер все частіше і частіше. Спочатку приватно, бо хворів тато, потім хворіла сестра. А тепер частіше ходжу, бо кличуть просто люди. Коли ти приходиш і бачиш хлопця, дівчину у 20, у 25 років, де якому лікарі вже поставили, сказали, це вже все. Це є паліативний пацієнт називають. І ти собі думаєш: Боже, скільки я всього маю? Розумієте, оці такі прості речі. Навчитися дякувати Богу. Навчитися з тої вдячності до Бога ми зрозуміємо, як багато цінних, важливих речей ми маємо. Ми навчимося цінити своє життя. Цінити ту хвилинку, яку ми живемо. І я вам кажу, тоді це життя набере цінності. Інакше ми все будемо сприймати як щось таке, що само собою розуміється. І відповідно ж, будь-які дрібні речі, неважливо, чи це є горнятко, чи це є авто, будуть для нас набагато важливішими від тої ж таки молитви, де ми можемо Богові подякувати за те, що є, за те, що маємо. І тоді, відповідно, ті ж дрібні речі будуть для нас важливими. І якщо ми розіб'ємо горнятко, то тоді ми таку скандал закатаємо, що дай спокій. А то, що ми зранку не встигли помолитися, та то нічого, то щось інше. Ви уявляєте, чуєте оту цінність, чуєте отой наголос, який ми ставимо? Німці недурно сказали, що чорт ховається в деталях. Чим дрібніші ми є в нашому житті, чим дрібніші речі є важливими в нашому житті, тим більше ми концентруємося на зло. Тим більше зло влазить в наше життя. Чим глибше ми дивимося, чим глобальніше ми дивимося, чим ширшими очима ми дивимося, чим вище ми дивимося, глянути на сонце, яке потребує 8 хвилин, щоб до нас долетіти і принести нам і світло, і тепло. На той дощик, який просто паде. І подумати собі: Господи, та все є. Та куди мені бігти? Та я встигну. Подумайте над тим всім. Подумайте, інколи встати зранку і не зразу починати ой-ой-ой-ой, і то цілий день. А встати зранку, усміхнутися і сказати: то класно, я встав, я здоровий, я маю цілий день, щоб що-небудь зробити. Чи то плитку поставити, чи то заштукатурити, чи то зуба залікувати. Неважливо. Я все ж таки я комусь щось роблю. Значить, я відповідно ж потрібний у тому суспільстві. Бо я є твоєю дитиною.
Я тобі дякую за те, що я маю ту можливість. Багато із нас тої можливості немає. Дивіться на те, що у вас є. А те, чого немає, воно прийде само. Бо інколи ми дуже багато втрачаємо через те, що не бачимо, що в нас є. Бо якщо ми не будемо бачити, що в нас є, ми не будемо так само відчувати потреби і подякувати. Подякувати часами за свого чоловіка, за свою дружину, за свого тата, за свою маму, за своїх діточок. Подякувати за те, що ми можемо тут сидіти собі в тому храмі, який опалений і так далі. Багато не мають таких можливостей. Вчимося дякувати Богу. Бо з тої вдячності, та вдячність, це не є Богу. Ця вдячність, вона проростає в моїй душі. Це є мені потрібна вона. Бо я тоді буду дивитися на те, що в мене є. А як я буду бачити, що в мене є, я буду відчувати себе так само багатим, а не постійно тим бідним і приниженим, якому чогось постійно бракує. Амінь. Слава Ісусу Христу!